Традиційно найстарішою дипломатичною школою в Європі вважається Віденська дипломатична академія. Вона пройшла складний шлях від Інституту східних мов майже триста років тому через консульську академію до в двадцятому столітті вже до дипломатичної Віденської академії. Пізніше ще одна цікава інституція – це Женевський інститут <clears throat> міжнародних відносин і розвитку, котрий виник в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, де чітка була ціль готувати дипломатів до роботи в міжнародних організаціях найперше Ліги націй, потім Організації Об'єднаних Націй. Ну і що цікаво, що в тисяча дев'ятсот тридцятому році оця дипломатична академічна хвиля дійшла до Львова. І в Львівському університеті з'явилася група <clears throat> професорів на чолі з професором Ерліхом, знаним фахівцем в галузі міжнародного права, <clears throat> котра поставила на порядок денний відкриття спеціальних трьохрічних дипломатичних студій.